Добрий день! Сьогодні будемо формувати ось таку вишивку половинкою малого потрійного хрестика. Про потрійний хрестик подивіться, будь ласка, одне з попередніх занять. Половинка потрійного хрестика складається з трьох стібків, які вишиваємо на тканині в такій послідовності, як тут вам зображено. Ось один стібочок, другий стібок, третій стібочок. І ось цей третій стібочок накриваю тут у куточку другий. І виколюємо для наступного стібочка, ми виколюємо на початку третього стібка. Ось тут. І ми одержали з вами ось такий шов. Таким швом сформуйте, будь ласка, рядочок на тканині, розверніть на 180 градусів або працюйте голкою до себе і сформуйте другий рядочок. У результаті ви одержите ось таку стрічку. Вона є двохсторонньою. За бажанням можна доповнити затяганкою іншого кольору нитки і одержати ще інший вигляд цієї стрічки. Використовувати можна для оформлення краю вишивки, також для формування колодочок або ще інших фрагментів вишивці, які ви собі задумаєте вишити. Ось тут вам покажу 4 проходи такого шва і заповнено затяганкою, і вийшла у нас ось така доріжка. Двохстороння. Використовувати таку вишивку можна як в горизонтальному, так і в вертикальному положенні. Бажаю, що вам пригодилося в роботі, і дякую за перегляд.